Пам'ятник Михайла Грушевського. Хмарки гарно біжать. Це проспект Тараса Шевченка в кадрі. Я вже казав, треба пам'ятати, у Львові є не тільки проспект Тараса Шевченка і вулиця Тараса Шевченка. Їх не варто плутати. Ха. Часто виникають всякі шахрайські схеми, особливо зі здачею житла і так далі, і так далі. Бо вулиця не тут і не в самому центрі. Точніше, початок вулиці починається теж в центрі, але закінчується вулиця Шевченка, ой, як не в центрі. <laughs> Так, в мікрорайоні Рясне два. Так, майже сімнадцята година. Прекрасно. Гуляємо далі проспектом Шевченка. Стоматологія тут ліворуч, я теж скільки себе пам'ятаю, тут, тут стоматологія була. До речі, у нас теж з проспекту Шевченка є багато відео. Ми і цим боком йшли, і іншим боком, і посередині проспекту йшли. Ще йшли, як там трошки далі був оцей відомий продуктовий магазин Протяг, зараз вже його нема.
Та чого ти вреш, Миколя?
Рукавичка невеличка. Трошки далі був колись магазин Світоч, там тепер пузата хата. А, і домова кухня була. Там Макдональдс. Та й в магазині Світоч був, що називається знатний підвальчик. Але зверніть увагу, як, як мало людей в центрі. Я пам'ятаю, на проспекті Шевченка, та тут теж йдеш не розминутися з людьми. Кредобанк, от якраз пузата хата. Трошки далі океанаріум, теж мене часто питають в цьому місці <laughs> туристи, а де океанаріум? Ну, та пузатій хаті теж настільки порожньо, що ж аж незручно дивитися. Оце, власне, океанаріум зліва.
Що прозорі.
Та, і там, де був магазин «Протяг», я вже розказував, в одній частині протягу зараз знаходиться Райфайзенбанк Аваль. Я думаю, нічого не змінилось, там досі Райфайзенбанк Аваль. А далі з іншого боку була кав'ярня. А, то об'єднання профспілок, Макдональдс. Якщо правильно пам'ятаю, це взагалі перший Макдональдс, який відкрився у Львові, був саме тут, на проспекті Шевченка. Давно це було, так. Дуже давно. Ну, ти ябко, да, тут що тільки не відкрилося. Замість цього продуктового і кав... кав'ярня, французькі канікули, кондитерська, ресторан. Ця мені територія ліворуч подобається, ви ж таки. Озеленення в самому центрі. Пройдемось трішки, подивимось. Вулиця Руданського. А, вже не зовсім. Раз вже не зовсім традиційно гуляємо, давайте вже до кінця не зовсім традиційно <laughs> гуляти. Заходимо в всякі закапелки, дивимось, та? Вулиця Руданського. Ну і там далі ліворуч був колись фірмовий магазин футбольного клубу «Карпати». Я думаю, що він досі залишився. Тут зараз вже щось закрилось. А, ні, та якраз, <laughs> якраз магазин переїхав. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Карпати переїхали з одної ліги в іншу. Магазин теж переїхав. Теж така відома парковка, де можна було колись безкоштовно ставити автомобільчики. Ми на вулиці Вороного. Миколи Вороного. Ліворуч пішла Ковжуна, ви пам'ятаєте, як ми йшли по проспекту Шевченка, вона йшла теж ліворуч. Вона йде зараз теж ліворуч, бо ми йдемо в інший бік.
Ну, а там далі що? Там далі пам'ятник Моцарту. Ми його показували, але може давайте ще раз подивимось на пам'ятник Моцарту, а? Раз ми вже тут. Давайте глянемо. Ференца Ліста перетинаємо. Сподіваюся, що ми повернемося на Ференца Ліста після того, як подивимося на Моцарта. Але тут ще та, тут ще питання дорогу перейти, бо при такому русі тут дорогу перейти важко. Перейдемо. Бачите, як автомобілі запарковані. Дуже жорстко. О, тут теж був паб, я так розумію, вже закрився. А, ні, працює, просто нікого нема. Готель Шопен. Цікаво, бачите, пам'ятник Моцарту. Стоїть біля готелю Шопен. Готель Шопен біля пам'ятника Моцарту. Теж гарний будиночок. В самому центрі. Подивимося на Моцарта. Площа Маланюка. За Радянського Союзу площа Тудора. Моцарт. І Шопен готель. В сквері на площі Маланюка.